Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні буде такий трошки сумбурний розпродаж. Всього навалила. Зараз як спробую одною рукою все вам показати. І так, наводила порядки і познаходила дещо таке, що я вже не купила собі, а не ношу, не вдягала, тому що, ну, якось мені вже вік, мабуть, не дозволяє. Мені вже за 50, і якось оці сережки мені вже, мабуть, не будуть дуже пасувати. Немає в мене куди в них виходити, а сережки нові. Геть ні разу не вділа. Дуже класнючі такі гарні, класні сережки. Дивіться, дівчатка, кому треба, може на якусь вечеринку, може ще кудись. Дуже класнючі сережки. Такі будуть сережки 200 гривень всього. Дуже класні. Це все біжутерія Ейвон. Ось такі класнючі ланцюжки на ногу. Також купила собі, але в мене ноги дуже худі, і воно в мене якось провисає трошки. Отакі три ланцюжки. Один ось такий, один такий з паєточками трошки і один такий з намистинками. Такий набір, ой, не пам'ятаю, так 250 чи скільки обходить, то уточню, за ціну уточню. Також дивіться, <clears throat> ось така вража <laughs> оріфлеймовська така сумочка в мене ще залишилась. Новенька, новенька в упаковці. Хто хоче, запитуйте, з ціною оприділимося тако потім. Ось такий класний шарфик. Ейвон був у нас. Він такий десь сантиметрів 30, мабуть, у ширину, і такий довгий, це в два рази. Тож ось такий шарфик в мене є на продажі запакований. Це гаманець Ейвон. Ось такий на блискавки, там ще відділення декілька. Класнючий, також новенький, запакований є. Хто бажає, запитуйте. Знайшла ось таку чоловічу косметичку. Це косметичка Full Speed від аромату Full Speed. Ось така вона, ось така широченька і на блискавки, без ручки. Також запитуйте, з ціною договоримося, домовимось. Ось таку штучку знайшла. Це для документів. Така штучка. У нас колись була така серія, сумки були такі. Тут так можна, целофанка для ручки ще штучка, ще тут відділення є, тут відділення. І ось так от закривається на ось таку резиночку. Ось таким чином. Ось таким чином, не сложно. Ось таку. Ось таким чином воно закривається. Дуже гарненько так виглядає. Така штучка. Так, знайшла ще ось таку косметичку. Косметичка така, вона як екошкіра, така, ну така незрозуміло, як дермантин такий.
Так от виглядає. Таке дно у неї широченьке, на блискавці. Ось така класна косметичка. Також буде продаватись, одна в мене така. Ще знайшла ось таку атласну косметичку. В неї невеличке донце ось таке. Також на блискавці. Це все новеньке, дівчата, все познаходила. Наводила порядки у себе в ящиках з косметикою і знайшла. Ну, ось така косметичка зараз у нас продається в Ейвоні. Бачила вже, мабуть, її багато. Ще в мене одну забрали, одна в мене є. Сьогодні, до речі, дарують її на День Святого Валентина. Взяли на подарунок, туди косметики наклали, і буде класний подарунок. Замість упаковки буде косметичка. І ось така сумочка, ну, мені здається, більш така дитяча. Вона вся в паєточках, вона маленька, бачите, геть невеличка, як ладонька така, долонька. Така туди мало що поміститься, такий варіант дитячий для підлітків. Тут гарна така ручка в неї з такої цепочки, длінна така. Ось така сумочка є. Так що, кого що зацікавило, може біжутерія, може косметички, може шарфики, запитуйте, за ціною домовимось. Всім пока!